На терасі ви можете собі облаштувати бесідочку. До речі, можете поставити чан, замовити у мене карпатський. Дуже класна штука. Ну що, поїхали на другий поверх. У нас сходинки також із дерева, де дуже приємно. Люблю ходити по дереву, тому що ти відчуваєш тепло. Проходимо сюди, на другий поверх. У нас одна кімната, друга кімната. І у нас є тут гардероб. Дівчатка, це для вас. І проходимо ми у ванну кімнату. У нас є ванна, рушникосушарочка, санвузол і також все для вас. І ви подивіться, який тут гарний стильний ремонт.